Російська пропаганда, як завжди, поливаючи брудом Америку, е, робить все для того, щоб наша пропаганда українська включилася в той же самий процес, і разом вони звинуватили Америку. Звісно, вона тільки винна. Звинуватити в, в тому числі Трампа. І таким чином показати, що ми слов'янські народи, ми брати, давайте миритися, давайте ми будемо йти на поступки, бла, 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 бла. Друзі, дивіться, я вам скажу, що для Росії це нормально, <clears throat> тому що вони поливають брудом країну, і ми ще встряємо в цю тему, наші пропагандисти встряють в цю тему, поливають брудом країну, в якої населення триста мільйонів. В них економіка більша від нашої і російської разом взята в таку цифру, яку ми в школі не вчили. Просто не вчили. Ми відстали від Америки всі на мільйон років, мабуть. Все. Про кого ми критикуємо? Про що ви розказуєте? Да їм начхать на нас всіх тут разом взятих. Ну, невже ви не розумієте, що ця навала зараз на Трампа і Америку тільки заради того, щоб приспати нас з вами, приспати те, що робили сьогодні вночі в Києві ці ублюдки. Розумієте, про що я? І ми ще й ведемося на цю херню, розказуючи, який поганий Трамп. Да начхать, який там Трамп. Просто начхать, який він там за океаном. Дивіться на себе. Він війну розв'язав. Ну, звісно, росіяни будуть говорити, бо винні в усьому американці для Росії. У усьому абсолютно. Те, те, що вони їх годують, <clears throat> і те, що вони дають їм жити ще до сих пір, вони будуть розказувати, що Америка в всьому винна. І Трамп в тому числі. Розумієте, про що я? Тобто, друзі, тут потрібно е, трошечки думати. Думати, хоч трошечки, друзі. Чому? Тому що, поливаючи брудом країну, яка успішна в усьому, ми забуваємо про себе і про своїх сусідів, ми забуваємо про те, що робиться сьогодні в наших містах і селах. Розумієте? Ми забуваємо, тому що пропаганда лупашить. Трамп такий, сякий, Америка така сяка, тварі, європейці, всі, всі, коротше, от, от вони винні в усьому, а ми такі пушисті. Хто пушистий, скажіть мені, будь ласка. А чому це все почалося? А від ніщити. Тому що якби у вас і у нас була економіка, як в Америці, якби була така демократія, як в Америці, якби були такі можливості у людей, хто б думав про війну, скажіть, будь ласка. Ну от хто б думав забрати у когось щось? Ми б думали, як заробити.
Як жити нормально, адекватно, а не красти, грабувати країну, знищувати, робити людей ніщими. А коли вони ніщі, їх можна купити, їх можна обдурити, їм можна розказати, хто в цьому винен обов'язково. Розумієте? Все дуже просто. Тому ті, хто сьогодні намагається полити брудом не по факту якомусь, не по конкретній якійсь справі, а просто поливати Америку, Трампа, Європу. Це все проросійське гімно, друзі, ну не ведіться. Фіг з ними, з тими Трампами і американцями. <clears throat> Не ведіться на це все. Згадуйте і думайте про те, що в нас твориться. Що робиться, що хоче Росія сьогодні? Вона хоче втягнути в нас цю інформаційну війну і в кінці кінців сказати: брати, ви наші брати. Бачите, оці гниди намутили, оці американці паскудні намутили, а ми готові піти на поступки і вам допомогти. Ми вам поможемо і вибори тут зробити, і все, і включимося в процес, і грошей навіть дамо. Блін, ну не ведіться в кінці кінців, ви що, забуваєте, хто нам допомагав? Ви вже забуваєте, за рахунок чого ми виживаємо тут? Блін, ну не дуркуйте, люди добрі, реально не дуркуйте.